Привіт! Як відомо, жовтень – це той самий spooky season, або, кажучи нашими словами, пора примар та гарбузів. Дні стають коротше, ночі стають довше, і потойбічний світ стикається з нашим у день Геловіну 31 жовтня. Тож хтось готує костюми, хтось готує гарбузи, а я готую криваву каву. А точніше, кривава кава Halloween Edition – три true crime історії, які трапились у день Геловіну. Перед тим, як перейти до сьогоднішньої історії, я мушу попередити. Історія може містити жорстокі подробиці, зокрема торкатися теми смерти дітей, і якщо ця тема надважка для вас, то, можливо, краще відкласти це відео на потім. Бережіть свій емоційний стан. Геловін – загадкове і яскраве осіннє свято, яке прийшло до нас із екранів телевізорів з американськими фільмами. Та насправді його коріння значно глибше. Воно тягнеться ще від кельтського саваню або самайну, ночі, коли світи живих і мертвих ненадовго торкалися межами. Пізніше свято переплелося з католицьким Днем усіх святих і поступово стало веселішим. Замість вогнищ – гарбузові ліхтарі, замість оберегів – костюми і солодощі. Але навіть тепер у цій ночі все ще відчувається щось давнє і трохи магічне. Окрім традиційного наряджання в улюблених героїв фільмів чи просто в якихось зомбі, демонів чи монстрів, у молодших дітей існує своя традиція, а саме випрошування цукерок або частування. Оскільки американці не придумали собі колядування на Різдво, вони вирішили робити це на Геловін. Діти наряджаються, стукають у двері навколишніх будинків та викрикують «цукерки або смерть». І дорослі, посміхаючись, звісно, обирають цукерки та наповнюють їхні кошики. Так само, як з часом установи та традиції цього свята змінювалися, воно обростало рядом сучасних легенд. Іноді ці легенди перекликалися з місцевими плітками, а іноді просто були настановами надмірно турботливих батьків. Наприклад, старші діти-підлітки часто лякали молодших тим, що у деяких людей будинок настільки успішно прикрашений, тому що вони насправді вбивці, і замість фейкових скелетів і мерців це все справжнє, і що ці люди заманюють дітей спеціально. Також по тихих спальних районах ходять чутки, що деякі люди під час Геловіну проводять справжні сатанинські ритуали в своїх домівках, і тому на вулицю не можна випускати своїх котів, особливо якщо вони чорні. Кажуть, що для цих ритуалів потрібні саме чорні коти. Буквально на днях я натрапила на новину, що в Іспанії на день Геловіну заборонили брати з притулків чорних котів, тому що нібито деякі люди будуть використовувати їх у своїх ритуалах. У 70-х та 80-х роках Америкою розійшлася страшилка про людей, які роздають цукерки, начинені лезами або голками. Деякі батьки змушували своїх дітей відкривати всі свої цукерки і перевіряти їх перед тим, як їсти. Також деякі магазини солодощів на час Геловіну встановлювали металошукачі, щоб батьки могли перевірити цукерки своїх дітей. Інша страшилка, пов'язана зі збиранням цукерок дітьми, полягає в наступному. Існують злі люди, які спеціально труять цукерки, а потім роздають їх дітям. Але ви на каналі Кривава Кава і, на жаль, ця легенда виникла не просто так. Все почалося у штаті Техас в 1974 році.
Тихі вулиці передмістя Г'юстону ввечері 31 жовтня світилися помаранчевим кольором ліхтарів джеків, які старанно вирізала з гарбуза кожна сім'я у підготовці до свята. Цей район називався Дір-Парк, тихе ком'юніті людей із доходом середнього класу, які знали один одного по імені та не боялися залишати двері будинків відкритими вночі. Так само не боялися вони відпускати своїх дітей шукати частування у геловінський вечір. Такий собі американський портрет тієї епохи, невеликі будинки за білим заборчиком і церковно орієнтована громада. В одному з таких будиночків проживала сім'я на прізвище О'Брайен. Батька звали Рональд, а його дружину Дайнін, і вони мали двох дітей. Старший син Тімоті, йому було 8 років, та молодша дочка Елізабет, яка була на 3 роки молодшою за нього. Сім'ю О'Брайен у громаді всі любили і поважали. Дайнін була домогосподаркою і займалась волонтерством у баптистській церкві. Її чоловік Рональд працював оптометристом у місцевому магазині окулярів, але також він був дияконом у тій самій баптистській церкві. Рональд робив багато чого для громади. Він займався волонтерством, у вільний час водив шкільний автобус, співав у церковному хорі та займався благодійністю. Люди приходили до нього в церкву за порадами та довіряли проводити недільні проповіді їх дітям. Дуже поважна та відповідальна сім'я. В день святкування Геловіну вони нічим іншим не відрізнялись від інших сімей. Діти наряджались у свої костюми і збиралися за частуванням до сусідів. В той вечір ішов дощ і було багато туману, тому щоб супроводжувати дітей із парасолькою, з ними пішов їх батько Рональд. Також до них приєднались їх сусіди, двоє дітей на прізвище Бейтс і їх батько. Вони почали обходити вулиці, і кошики дітей почали швидко наповнюватись різними цукерками. Батьки були вже втомленими і хотіли піти якомога скоріше додому, але дітям було все одно і на холод, і на погану погоду. Вони хотіли зайти в ще один будинок і в ще один будинок, щоб зібрати якомога більше солодощів, і, напевно, вони між собою змагалися, хто з них більше всього солодощів збере. І от вони підходять до будинку, на веранді якого не горить світло. Зазвичай ті, хто не хочуть відкривати дітям, не лишають світло ввімкненим, але, мабуть, батьки хотіли показати, що вже все, ніхто більше двері не відкриє, давайте йти додому. Вони чекали пару хвилин і потім зрозуміли, що, скоріш за все, нікого немає вдома. Компанія вже збиралася йти в сторону дому, коли Рональд, який ішов останнім, почув, що двері за ним відкрилися. Там двері привідкрив чоловік, обличчя якого було погано видно, і він витягнув руку і простягнув до Рональда декілька цукерок. Це були великі цукерки-трубочки під назвою Pixie Sticks. Рональд забрав ці цукерки, подякував, а потім догнав компанію і роздав по цукерці своїм дітям, дітям його сусіда Бейтса, і також він віддав одну цукерку хлопчику, якого впізнав, бо він ходив до нього в церкву на проповіді. Вони повернулися додому і стали готуватись до сну. Батьки не дозволяли на ніч їм їсти цукерки, але Тімоті все-таки на честь свята вмовив батька дати йому хоч одну цукерку. І Рональд дав йому обрати. Серед цих зібраних цукерок Тімоті обрав саме Pixie Sticks, можливо тому, що це була найбільша серед цукерок. Ці цукерки дуже дивні і насправді не зовсім цукерки в загальному розумінні цього слова. Це насправді якийсь цукровий порошок з різними смаками. І для того, щоб з'їсти цю цукерку, потрібно відкрити упаковку і висипати вміст цукерки собі в рота. Якось так. Тобто це не карамель і не шоколад, це такий собі порошок. Тімоті відкрив цукерку і одразу висипав собі в рота майже чверть пакету, але потім він зрозумів, що смак цукерки дуже дивний, що вона зовсім не солодка. Він пожалівся батьку, що цукерка була гіркою, і батько дав йому запити цукерку великим стаканом солодкого чаю, щоб змити з язику цей гіркий смак. Після того, як Тімоті випив чай, йому майже одразу стало погано. У нього почав дуже сильно крутити живіт, і він побіг у ванну, бо його стало дуже сильно нудити. Найгірше те, що ця нудота, вона не припинялась і не припинялась, він провів там деякий час. Потім Рональд уже тримав свого сина в руках, коли у Тімоті почались конвульсії, а Дайнін викликала швидку. Але, на жаль, уже нічого не можна було зробити, і Тімоті помер в кареті швидкої допомоги на шляху до лікарні. Все це сталося буквально у проміжку одної години після того, як вони повернулися додому. Майже одразу після цього в лікарні Дайнін в істериці подзвонила сусідам і попередила їх про дивні цукерки, щоб вони не давали їх своїм дітям. Бейтси, сусіди О'Брайенів, вони її послухали і одразу сховали всі зібрані цукерки. Але якраз вони зрозуміли, що одної цукерки не вистачає, і це цукерка саме Pixie Sticks. В паніці вони побігли до своїх дітей нагору, на другий поверх, щоб перевірити, як вони. І вони побачили, що їх син, він взяв цю Pixie Sticks, але він не зміг її розкрити. Вони побачили, що він спить на ліжку, і якби він в обіймах з цією цукеркою, але він її не розкрив і він її не з'їв. Тобто з ним все було нормально, на щастя, він просто не зміг впоратися з цією упаковкою. Новини розлетілись громадою моментально. В той вечір батьки зібрали у дітей всі цукерки і не тільки Pixie Sticks. Усі були страшенно налякані тим, що таке могло трапитись в їх громаді так близько до кожного. Невже страшилки про отруєні цукерки справдилися і на їхніх вулицях завівся хтось настільки жахливий, що в Геловін роздає дітям отруту? Поліцію викликали, а в лікарні тим часом проводили розтин Тімоті, щоб зрозуміти, що могло піти не так. Схвильовані батьки приносили в поліцейський відділок кошики із цукерками, щоб їх там перевірили на присутність отрути.
Рональда опитали, в якому будинку їм дали саме цю цукерку. Спочатку він не міг згадати конкретний будинок, в якому йому їх дали. Але потім він згадав, вочевидь, він порадився з сусідом і його дітьми, які були з ним. І він їх туди відвів. Він сказав, що світло на веранді не горіло і їм довго не відповідали. Тільки потім, коли вони вже збиралися йти, чоловік привідкрив двері і простягнув йому декілька цукерок. І пізніше поліція постукала в двері цього будинку. Їм відкрив чоловік на ім'я Кортні Мелвін. Звичайний чоловік, звичайний будинок, нічого підозрілого. І його поліція питає, де він перебував у час, коли діти ходили і збирали частування. І цей Кортні, він каже, що він весь вечір працював, до 11 вечора він перебував у аеропорту, де він працює авіадиспетчером. І спочатку всі подумали, що це дуже зручна історія, сказати, що він просто працював, але насправді ця історія потім підтвердилась, бо на його роботі більше 200 людей підтвердили, що він там працював весь вечір. Тобто він не міг дати дітям цукерки. Через декілька днів розтин Тімоті підтвердив, його було отруєно, а саме ціаністим калієм. Доза була настільки великою, що могла вбити двох дорослих людей. Також в цей час в поліцейській лабораторії перевіряли і інші цукерки, першочергову увагу надавши цим Pixie Sticks. Як пізніше було встановлено, інші 4 штуки цих цукерок містили достатньо ціаніду, щоб вбити 4 дорослих людей. Також було зазначено, що пакування цих цукерок було пошкодженим. Тобто на фабриці, або де їх там роблять, їх зробили і закрили, заклеїли цю упаковку. Ці 4 цукерки Pixie Sticks були розкритими і потім вручну хтось просто закріпив їх степлером. Виходить, цукерки відкрили, всипали туди отруту і просто їх закріпили степлером. В інших цукерках нічого такого не виявили. Поліція починає шукати можливого отруйника, який посіяв паніку в їх громаді. Люди боялися навіть близько підійти до цукерок в магазинах, не те що їсти ті, що їх діти зібрали. Поліція почала опитувати сусідів, чиї діти ходили збирати цукерки, в тому числі Бейтсів. Як виявилося, ніхто з дітей більше таких цукерок не отримував. Тобто ці Pixie Sticks дали тільки дітям О'Брайан, Бейтсам і тому хлопчику, якого зустрів Рональд. Але хто міг бути в тому будинку, якщо не Кортні Мелвін, який допізна працював в аеропорту? Він жив сам і ключі від свого будинку нікому не давав. Або ж Рональд переплутав будинки, або тут було щось не так. Не знайшовши ніяких інших причин і мотивів, поліція вирішила подивитися у сторону Рональда. Нікого з інших людей і дітей не було отруєно, загинув тільки його син. Палички Pixie Sticks хтось дав тільки його групі. Ніхто не бачив і не чув чоловіка, який нібито дав ці цукерки Рональду. Тільки Рональд його бачив і прийняв цукерки від нього. І коли стає неможливим знайти якусь зовнішню причину чи зовнішній мотив, то, як то кажуть, треба подивитись усередину. Поліція починає збирати інформацію про Рональда. На поверхні ідеальна християнська сім'я, Волонтерство і проповіді у церкві та той факт, що Рональд – диякон. Але цікавішою була його історія роботи. Як виявилося, оптометристом він працював недавно, але вже встиг заробити собі погану репутацію на цій роботі. Його підозрювали у крадіжці і от-от мали звільнити. Також було виявлено, що за останні 10 років Рональд змінив 21 місце роботи. Він просто не міг на жодному місці закріпитися більше, ніж на 6 місяців. І на кожному місці роботи у нього була якась неприємна історія, або його в чомусь підозрювали у крадіжці чи ще щось таке, або він звільнявся, нічого не пояснивши, або просто припиняв з'являтись на роботі. Диякон у церкві, правда? Його машину мали скоро забрати кредитори, і їх будинок було закладено за борги. А які в нього були борги? На той момент, по офіційним даним, Рональд був винний різним банкам більше 100 тисяч доларів, що на сьогоднішні гроші це близько 600 тисяч доларів. І, на жаль, навіть невідомо, чи знала про це його дружина. Ну добре, в нього борги і він поганий працівник, але до чого тут отруєння на Геловін? Як виявилося, найгірше, що з'ясувала поліція і що можна вважати мотивом, було наступне. За декілька місяців до смерті Тімоті Рональд придбав страхові поліси на обох своїх дітей вартістю 10 тисяч доларів або 65 тисяч доларів на сьогоднішній день. За місяць до смерті Тімоті він придбав ще один поліс для дітей на 20 тисяч доларів або 127 на сьогоднішній день. Буквально за пару днів до Геловіну Рональд придбав ще один страховий поліс на обох своїх дітей. І сумарно, в разі чогось, що може стати з його дітьми або у випадку їх смерті, Рональду мали б виплатити близько 100 тисяч доларів або 600 тисяч доларів на сьогоднішній день. Тобто якраз та сума, яку він був винен банкам. В поліцію подзвонив один зі страхових агентів. Він повідомив, що наступного ранку після смерті Тімоті Рональд подзвонив у їх фірму і спитав, коли можна буде отримати виплату. Тобто, коли Тімоті навіть ще не було поховано. На похоронах Тімоті родичі Рональда казали, що на гроші, отримані від страхових виплат, він збирався поїхати кудись далеко у довгу відпустку або купити собі якісь дорогі речі. Тобто про ці страхові виплати від смерті свого сина він казав на його ж похороні. Також поліція з'ясувала, що за декілька днів до Геловіну Рональд був у магазині, де продається всіляка різна хімія. Продавець його згадав і сказав, що пам'ятає, як Рональд його розпитував саме про ціанід. Але в той день він нічого не придбав, бо в тому магазині ціанід продавали мінімум по 2 кілограми в одні руки. Чому, як і навіщо потрібно продавати стільки ціаніду в одні руки? Я не знаю, як це зараз регулюється та чи регулюється взагалі, але Це така дивна вимога, таку смертельну отруту продавати мінімум по 2 кілограми. Типу, якщо вам потрібно тільки кілограм, то це занадто мало, беріть 2. Поліція заарештовує Рональда за підозрою у вбивстві його сина Тімоті. Також там вважають, що інші цукерки він роздав іншим дітям, тому що не хотів, щоб підозра пала на нього, щоб замісти свої сліди. Тобто, щоб не тільки його діти померли, а щоб померло ще декілька дітей, щоб підозра не впала на нього, щоб не можна було сказати, що це якби він отруїв своїх дітей, щоб можна було сказати, що це якийсь скажений отруювач з'явився у них на вулиці, який роздає отруту, і так вийшло, що отруїлося аж 5 дітей. Диякон у церкві. Пізніше у суді знайомий Рональда і хімік за освітою згадував, як ще за рік до цих подій Рональд розпитував його про різні отрути і яка отрута діє найшвидше, а також про те, скільки потрібно ціаніду, щоб вбити людину. І його колеги, вони свідчили про те саме, що раптом нізвідки Рональд іноді починав говорити про різні отрути, про те, скільки потрібно отрути, щоб отруїти людину, або навіть саме про ціанід. Що іноді він просто якби вдавався в ці роздуми, як отрута впливає на людину. Як вона може впливати? Погано вона впливає на людину. Також його дружина свідчила, що це зовсім не Тімоті обрав цукерку, що це Рональд буквально змусив його з'їсти саме цю цукерку. Тобто Тімоті, коли просив з'їсти якусь цукерку на ніч, він, можливо, хотів якусь іншу, а Рональд йому сказав: ні, їж оцю, вона велика і, типу, вона смачна, їж її. Захист Рональда, звісно, намагався все списати на легенду про божевільного отруйника і використати той факт, що декілька дітей отримали ці цукерки. Тобто використати якраз те, що Рональд намагався відвести увагу від себе тим, що він роздав декільком дітям ці цукерки. Своєї провини Рональд, звісно, не визнав, і адвокати йому не допомогли. Навіть не дивлячись про те, що, по суті, прямих доказів не було. Тобто не було якогось чеку з аптеки, де він купував цю отруту, не було там відбитків пальців чи щось таке. Але настільки було багато непрямих доказів про те, що Рональд винен, і настільки сильний був його мотив, що присяжні визнали його винним буквально за 45 хвилин після того, як суд закінчився. Цей суд тоді зацікавив всю країну, і люди спостерігали за ним з усіх куточків. В пресі Рональда назвали The Candy Man або також чоловік, що вбив Геловін. Після того, як присяжні визнали Рональда винним, його засудили до смертної кари, а саме до смертельної ін'єкції. Його відправили у в'язницю у місто Гантсвілл, що в Техасі, де на той час перебували інші ув'язнені, що очікували смертної кари. Як кажуть, його там не терпіли. Тобто інші люди, які також були засуджені до смертної кари, цуралися і зневажали Рональда за вбивство власного сина.
Дата його страти декілька разів переносилась, та його адвокат декілька разів подавав різні петиції для того, щоб скасувати або перенести цю дату. В кінці кінців, 31 березня 1984 року, через 10 років після трагічних подій, Рональда було страчено. Його останньою їжею був стейк, картопля фрі, початок кукурузи, салат і пиріг. Перед смертю він зробив велику промову про те, як ці всі люди збираються зробити помилку і стратити невинну людину. І, на жаль, ні слова він тоді не сказав про свого сина. Також він сказав, що всім, хто приймає в цьому участь, він пробачає, і що система правосуддя часто робить такі помилки. На той момент йому було 39 років. Під час страти навколо в'язниці зібралась демонстрація із декількох десятків людей, які вигукували «цукерки або смерть» і раділи його страті. В цьому році Тімоті виповнилося тільки 18 років. Дружина Рональда Дайнін розлучилася з ним одразу після судового процесу. Відомо, що вона потім вийшла заміж за чоловіка, який удочерив її доньку Елізабет і потім ростив її як свою рідну. В іншому про неї нічого не відомо, і вона зовсім не знала про кошмарні плани свого чоловіка. Також вона навіть гадки не мала про те, до якого ступеню вони перебувають у боргах. І Рональд він або не договорював їй, або брехав. Бідна жінка. І знову все опирається в брехню або в якусь недосказаність. Брехня призводить до жахливих наслідків і здається, що змушує людей робити просто якісь найстрашніші речі. Моє попереднє відео про сім'ю Галдерсон якраз про це, і якщо вам цікаво, можете його глянути. Там також все почалося із маленької брехні. Не знаю, які тут можна зробити висновки. Диякон у церкві, який проводив проповіді, в тому числі проводив проповіді спеціально для дітей, не знайшов іншого виходу із боргів кращого за вбивство свого рідного сина. Більше того, не тільки його сина, він же, по суті, планував вбити ще 4 дітей. У мене немає слів. І виходить, що в цьому випадку, хоч це і Геловін, не було ніяких монстрів, а монстрами виявилися звичайні люди. І більше того, люди, які, здавалося, були такими святошами у своїй громаді або прикладами для інших, і ніхто б ніколи не подумав, що вони здатні на такі жахливі речі. Дайте мені знати, як вам ця історія та чи чули ви якісь місцеві легенди, пов'язані з Геловіном або з іншими святами. В іншому, дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і побачимось з вами у наступному відео.